Привіт, трушники! Чергова афера від українських блогерок. Як навчання товарному бізнесу виявилось курсом з продажу китайського лайна. Чому учениці досі виплачують борги та кредити в той час, як наставниці живуть своє краще життя за чужий рахунок? Тож сьогодні розбираємо лігу жіночої товарки від Шаркаді та Довжинєць. Йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Ні для кого не секрет, що китайські товари вже давно заполонили як світовий, так і український ринок. І якщо раніше люди звертали увагу на той напис «Made in China», то наразі вже всі змирились і зрозуміли, що в принципі і китайські товари можуть бути якісними, а ціна їх помітно нижча. І от здавалось би, що з появою таких китайських гігантів з продажу, типу AliExpress, Temu, Alibaba, ця концепція перепродажу китайських товарів за завищеним прайсом мала б зникнути, тому що наразі у кожного є можливість купити будь-який товар з Китаю напряму, без переплат і посередників. Але сталося не так, як гадалось, як то кажуть, тому що магазини та онлайн-маркетплейси переповнені тими самими товарами з AliExpress та Temu. Багато брендів почали видавати китайські товари за власні, і, звісно ж, повз такої жирної теми не могли пройти наші псевдоексперти та блогери, які обіцяють всім навчити їх заробляти через продажі з цих китайських платформ. І саме про таких двох бізнес-наставниць ми сьогодні з вами поговоримо. Отже, знайомтесь, Крістіна Шаркаді, у якої в Instagram більше 1 мільйона підписників, та Лілія Довжинєць, у якої підписників наразі майже немає, тому що вдячні учениці зносять їй просто одну сторінку за одною, для того, аби як можна менше дівчат знову потрапили у цю історію. А ось, власне, і курс «Ліга жіночої товарки», який ці дві панянки дуже пафосно та активно рекламували у своїх соціальних мережах.
Анкета відбору на навчання Ліга жіночої товарки офіційно відкрита.
Всього 400 місць.
І тут все, як ми полюбляємо, і картинка, і епічна музика, і гроші, загалом все по шаблону. Головною авторкою цієї ліги, власне, позиціонує себе сама Лілія як експерт з товарного бізнесу. А Крістіна є просто блогеркою, яка транслює на своїй сторінці в Instagram сімейні цінності, любов до дитини, любов до свого чоловіка і є взагалі людиною досить таки набожною. І от, власне, на аудиторію Крістіни ці дві панянки вирішили продавати свою лігу жіночої товарки, об'єднавши свої зусилля. До речі, наразі на сторінці Крістіни немає жодної згадки про взагалі це навчання та лігу жіночої товарки, тому що дівчата дуже активно почали видаляти всю інформацію, яка пов'язана з цим навчанням, коли зрозуміли, що щось пішло не по плану. Але не будемо забігати наперед. Давайте подивимось, як, власне, презентували та рекламували це навчання самі ці дівчата. Лише 400 місць. Це не просто топове навчання по товарному бізнесу з Китаєм, якому немає аналогів в Україні. Це можливість змінити власне життя без перебільшень. Ось вже видалені сторіс Крістіни, на яких вона нас запевняє, що навіть на старті роботи з Китаєм реально заробляти від 2000 доларів на місяць. Ось бум у директі Крістіни з бажаючих піти на це онлайн-навчання. І як приклад такого заробітку дівчата наводять шкарпетки.
Але є шкарпетки, які прям унікальні. Вони нам підходять, те, що вони маленькі, вони легенькі, ми їх швидко і дешево викупимо з Китаю. Наступний показник. Ці шкарпетки купили вже 56 тисяч людей. Просто подумай, 56 тисяч людей цей товар замовили з Китаю собі. Тобто, а якщо вони побачать цей товар, що ти продаєш його в Україні, будуть масові продажі.
Так, я вже бачу, як на продажі шкарпеток з Китаю ви виходите на 2000 доларів у місяць. Адже давайте порахуємо, скільки пар шкарпеток вам необхідно буде реалізовувати для того, аби вийти на такі суми доходу. Навіть якщо ви, до прикладу, додасте до собівартості націнку у 100 гривень на одній парі шкарпеток. Мінусуємо з цієї націнки витрати на рекламу, тому що ми розуміємо, що наразі ринок настільки переповнений, що без реклами, без оформлення та запуску реклами продавати щось майже неможливо. Нехай нам продаж однієї пари шкарпеток буде оцінено у покази реклами на 50 центів, тобто мінус 20 гривень зі 100 гривень ми забираємо на те, щоб продати одну пару шкарпеток шляхом реклами. І того ми маємо 80 гривень прибутку з продажу однієї пари шкарпеток. Отже, щоб вийти на 2000 доларів прибутку на місяць, вам необхідно реалізовувати за цей місяць більше 1000 пар таких шкарпеток. І це за умови, що ви знайдете того дурня, який буде платити вам більше 100 гривень за одну пару китайських шкарпеток. І як підсумок, дівчата стверджують, що для того, аби вийти на такий прибуток, вам достатньо всього лиш навсього двох-трьох товарів маленького розміру, легких за вагою і дешевих у закупівлі. І все, ви починаєте свій шлях у товарному бізнесі. І от як контрольну приманку для майбутніх жертв дівчата дають інформацію, що для старту з повного нуля вам достатньо 30-40 доларів. Це сума, яку ви витратите на рекламу та закупівлю першої партії товару. Я думаю, що ви вже розумієте, який же ж має бути той товар, якщо на його закупівлю та рекламу треба витратити лише 30-40 доларів. А от, власне, і ціни їхньої ліги жіночої товарки: 379 доларів за навчання у загальних групах і 690 доларів, якщо ви хочете персональний супровід від експерта Лілії, експерта з продажу китайських шкарпеток. Як ми вже звикли, цільовою аудиторією дівчата обрали найвразливіші категорії населення: новачок, мама у декреті або працюєте в наймі. Загалом та цільова аудиторія, яка, власне, і підписана на Крістіну в Instagram. Недаремно ж саме її обрали як блогера для поширення та продажу свого курсу. Ну і от, власне, учениці цього навчання до мене і звернулись в директ мого Instagram для того, аби я надав розголосу цій ситуації, яка в них виникла на цьому навчанні від Лілії та Крістіни, для того, аби якомога більше людей попередити у тому, що це те навчання, на яке не варто витрачати час, кошти і взагалі будьте обережними з тими продуктами, які рекламують вам ці дві панянки. Тільки в чаті дівчат, які звернулись до мене по допомогу, 226 жертв, а із їхніх слів на навчанні було більше 800 людей. Згідно програми навчання, старт було заплановано на 27 грудня, а вже 25 березня ви виходите на омріяний дохід у $2000. Як ми бачимо на цьому скріншоті, доступ у дівчат до навчання досі є і триватиме він до 27 червня. Але коли я казав, що наші продавчині почали дуже оперативно підчищати та видаляти всю інформацію про це навчання, варто зазначити, що ось ви можете бачити, що вже видалений навіть сайт ligatovarky.com.ua, і все б нічого, якби саме на цей сайт не спирався договір публічної оферти. Адже у розділі «Предмет договору» абсолютно нічого не розписано і лише вказано, що вся інформація про курс та навчання доступна на сайті ligatovarky.com.ua. І так як цей сайт вже видалено, то навіть у судовому порядку вам вже буде дуже складно довести, що власне вам було обіцяно на цьому курсі, що було або не було виконано. І в теорії це також можна розглядати як і порушення договору з боку виконавця, тому що послуга продовжує надаватись ще до 27 червня, але договір вже частково недійсний через те, що було видалено цей сайт. І це в черговий раз підтверджує мої слова з попередніх відео, що вся інформація про курс, включаючи програму курсу, має бути прописана у договорі, а не на сайті, який можна видалити одним натисканням клавіші. Виконавцем у договорі зазначено ФОП Хрипта Мирослав, який за сумісництвом є чоловіком нашої експертки Лілії, але безпосередньо до навчання жодного відношення він не має. Отже, дівчата почали сплачувати за своє навчання згідно обраних тарифів. Хтось сплачував одразу одним платежем, хтось оформляв наше улюблене розтермінування. Варіанту, що у вас щось не вийде, просто не буде, адже вам неймовірно пощастило, запевняє нас Крістіна у своїх видалених сторіс. Початок навчання вже виявився зовсім не таким, як очікувалось. Ось що пише про початок навчання одна з учениць. А ще мене дуже напрягав початок навчання, змінюй свої думки і так далі. Ми на це витратили декілька тижнів. Мене нервувало це, тому що ми прийшли товарці вчитись, а не до Богдани Гончарук. А ось і домашні завдання у цьому першому модулі. 20 причин, для чого я це роблю, 10 пунктів, від чого я тікаю, і 10 пунктів, куди я хочу прийти. У наступному модулі наших дівчат вже почали навчати, як же ж обрати той омріяний товар, на якому ви будете заробляти без суттєвих вкладань. І от щоб ви зрозуміли, чому вкладати кошти майже не потрібно, одна з ключових порад по вибору товару звучить так. Товар на китайських майданчиках не повинен коштувати більше 100 гривень. Тобто, якщо при перевірці ваших товарів, які ви обрали для продажу, куратори бачили, що один з них коштує більше ніж 100 гривень, такі товари одразу бракувались та не допускались до продажів і до наступних етапів навчання. А от націнку на такі товари Лілія вже казала робити не менше 150 гривень. Так, якщо товар до 50 гривень в Китаї, то націнку 149-199 гривень. І я вже мовчу про те, що такий підхід від Лілі та Крістіни грає дуже злий жарт. Адже завдяки таким наставницям наш український ринок, вибачте, переповнюється китайським лайном за 200-300 гривень мінімум. А якщо ви додасте вартість доставки нової пошти, у середньому хай це буде 50-70 гривень, то на виході ви отримаєте за 300-400 гривень найгалімішу китайську річ по вартості до 50 гривень. Але, звісно, коли дівчата йшли на навчання, їх про це не інформували, їм не казали про те, що на навчанні ми вас навчимо продавати оці бюджетні галімі речі з AliExpress. Дівчата думали, що може там дадуть якісь стратегії по співпраці з Китаєм, по якійсь післяплаті, можливо, або по якимось іншим критеріям. Але ніхто не казав прямо, що ви будете продавати оце дерьмо по 50 гривень. Ну і на цьому етапі почались чергові проблеми у дівчат, тому що всі товари, які вони обирали, не підходили кураторам і не приймались. Зараз я вам покажу, які товари ці гуру продажів затверджували своїм ученицям.
Oh my God.
Як вам? Вже готуєте свої гаманці, щоб придбати ці шедеври китайської промисловості? І щоб ви розуміли, це все було зроблено не просто так, тому що ці дві панянки вирішили, що оплати за курс їм мало, і вже на самому курсі вони вирішили за 2900 гривень продати своїм ученицям список товарів, які вони особисто рекомендують до співпраці, до закупівлі в Китаї та для продажу українцям. І зараз я вам покажу, які товари входили до цього списку за 2900 гривень. Але ви обов'язково підготуйте собі горщик або підгузник, тому що від цього сміху, ну, дійсно можна упісятись. Лот номер 1 – інструмент для видалення ковтунів у тварин. Лот номер 2 – смішний котячий м'ячик. Лот номер 3 – щіточка для брів. Лот номер 4 – брелок сирена для самооборони. Тут, мені здається, маньяк упісяється разом з вами, тільки невідомо, хто з вас від страху, а хто з вас від сміху. Висувний дряпок для спини. Це якщо брелок не допоміг і маньяк продовжує наступати, ви дістаєте вже дряпок і видряпуєте йому очі. Приманка для ловлі карпа. І той список можна дивитись просто нескінченно. Мені єдине, що мені не вкладається в голові, як такий ідіотизм можна було наважитись продавати людям за майже 3000 гривень. От щоб ви розуміли, у тій самій таблиці вказані і ціни від Лілії. Наприклад, той веселий котячий м'ячик на Тему коштує 9 гривень, а продавати його Лілія рекомендує за 199 гривень. І на цьому етапі у мене виникає тільки одне бажання попросити номер психіатра, щоб допомогти Крістіні і Лілії, тому що це було б смішно, якби не було так гірко. У мене просто в голові не вкладається, як люди наважуються з серйозним обличчям продавати людям такі курси. І це я вас ще пожалів і не показав, за скільки рекомендую продавати Лілія сміттєві пакети з Китаю. І користуючись нагодою, хочу нагадати, не забудьте підтримати наш канал лайком, коментарем та підпискою. А якщо хтось бажає підтримати наш канал матеріально, то посилання на банку в описі до цього відео. І тут варто зазначити, що коли я почав спілкуватися з дівчатами, які до мене звернулись, то у них виникла одна ідея, і в принципі я думаю, що вона може мати місце, звісно, підтверджень жодних немає, але чисто для того, аби вам от розповісти, як це виглядає зі сторони і що почали підозрювати дівчата. Найнормальніші товари, на їх погляд, завжди відсіювались, а їм пропонувалось продавати оці от дурні шкрябки, м'ячики і все інше. І у дівчат закралась така думка, що Крістіна та Лілія використали дівчат для того, аби вони шукали нормальні товари. Ці нормальні товари вони ідею забирали собі, відсіювали їх, типу вони не підходящі, і дівчатам, значить, рекомендували продавати оцю дурню. Але як результат куратори обіцяли, що всі ці перевірки товарів вони роблять для того, аби у дівчат не відбулось співпадінь та вони не почали продавати один і той самий товар. За словами дівчат, постійно товари повторювались, у кількох дівчат були в реалізації один або два однакових товарів з іншими ученицями. Але якщо ви думаєте, що цього виявилось достатньо для того, аби почати продавати свій товар та заробляти, то абсолютно ні, тому що на цьому етапі дівчатам ще потрібно було зняти відео за гроші для того, аби зробити рекламний креатив для продажу цього товару. Давайте прочитаємо, що про це говорить безпосередньо одна з учениць. Дівчата, привіт! У нас була віп-група, і Ліля нам скинула дівчину фея креативів. Вона казала, що вона у неї замовляє і креатив просто залітає. Потім, як вияснилось, що ця фея, то була наш куратор Регіна, і я в неї замовляла то таке саме відео, як вона мені зробила, я бачила рекламу у Facebook. Тобто до націнки та витрат на рекламу у вас ще додається зверху витрати на створення відео та креативу для того, аби продавати цей дешевий товар. Ось прайс на послуги від цієї феї креативів, яка виявилась тим самим куратором Регіною – 350 гривень за одне відео. А зараз давайте подивимось відео, за яке один з таких креативчиків, яких рекламувала Лілія на цьому курсі, взяв у дівчини 750 гривень.
Водостійкий і стійкий до поту консилер. Чудовий вибір для тих, хто хоче забезпечити довготривалий макіяж, навіть у неблагополучних умовах. Забезпечує стійке покриття протягом багатьох годин. Поспіши замовити.
А коли дівчина відмовилась сплачувати за такий контент гроші, то їй почали погрожувати та шантажувати. Отаких крутих майстрів рекомендує Лілія. Таких самих, як і вона, тому що хто б нормальний з такою особою співпрацював. Ну і власне отакими дрібними кроками дівчата вже почали йти у збитки. Адже товар закупили, креативи у феї замовили, рекламу запустили, хто в Instagram, хто через сайти, але продажів немає. Реклама відкручує з рахунку гроші, а бажаючих купити таких товар також немає.
Ні, а щось я не зрозуміла. Може, я пропустила той момент і не знаю. Ми що, вже запускаємо рекламу в Facebook? М? Чи, можливо, ми зараз ще робимо тут сайти та креативи. Як ти думаєш? Згадай мої слова, ми забігаємо наперед чи ні?
І приблизно у такому стилі відбувалося спілкування кураторів з ученицями, які відвалили їм кілька сотень доларів за навчання. Власне, на цьому етапі більшість дівчат зрозуміли, що стали жертвами шахрайок, які просто на них заробили і почали видаляти всі докази, ігнорувати їхні повідомлення та дуже оперативно підчищати коментарі. В сторіс Лілія швидко почала публікувати дописи та коментарі від дівчат, у яких нібито все вийшло, але й тут опіклась, тому що ось один з таких відгуків, який публікує Лілія. А зараз я вам прочитаю повний коментар. Привіт, продала першу партію, заробила 4 тисячі гривень. Багато повернень, 20 штук. Обдзвонюю людей по 10 разів, бо не забирають посилки в перші дні, а аж на останніх. І то, хто і не забирає, вже надоїло і обдзвонювати. А після спроб ігнорувати своїх учениць, Крістіну також прорвало, і вона написала отаке повідомлення. Я скажу вам так, навчання ви отримали на найвищому рівні, всі матеріали якісно подані і зняті. Після додатково ви отримали підтримку, де могли будь-що спитати і отримати допомогу. Те, що у вас щось там не вийшло, це не мої проблеми. Все, що обіцяли, отримали. Тим більше я маю зв'язок з ученицями, які вже зараз заробляють по 2, а то й 5 тисяч доларів на місяць. Те ж саме все проходили. Ви мені тут не тикайте і не залякуйте моя совість абсолютно чиста. Я знаю, яке навчання надала. Більше зробила, ніж мала зробити, а те, що ви пишете, бред. Коли ви пішли на марафон схуднення і не схудли, писали б «повертайте гроші»? Чи ви думали купити навчання і стали мільйонером? В будь-якій справі виходить все не з першого разу. На початку відео я вам казав, що Христина людина віруюча, і вона дійсно є прихожанкою однієї з християнських церкв України. І дівчата навіть склали лист до відповідального по церкві, яку відвідує Крістіна, для того, аби донести до нього інформацію, чим, власне, займається його прихожанка. Але пожаліли цю особу, тому що не хотіли втягувати в цю історію ще і церкву. Але скажу чесно, що я б відправив, тому що таких особ треба карати. Людей, які, прикриваючись християнськими релігійними цінностями, просто йдуть і намахують людей на гроші. І щоб ви розуміли рівень християнства Крістіни та її родини, давайте подивимось один з її відео в Тіктоці.
Ось дивіться, осколок от ракети. А ось і сама ракета. Ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй, що за дів?
Я вважаю дуже смішний християнський жарт привертати увагу до свого відео під час війни в Україні словами про уламок ракети та ракету. Дуже смішно. А ось вже погрози від цих двох наставниць Крістіни та Лілії, коли вони дізнались про існування чату дівчат, які виявились незадоволені навчанням. Якщо ви за 24 години не покинете цей чат, ви автоматично втрачаєте можливість відвідати випускний, втрачаєте право брати участь у розіграші 10 тисяч доларів. Фактично підтверджуєте наклеп на навчання, що матиме юридичні наслідки. Втрачаєте можливість отримати пожиттєвий доступ до відеоматеріалів та чек-листів. Шановні Крістіна та Лілія, от якраз юридичні наслідки, на мою скромну думку, може мати тільки ваша шахрайська діяльність. Тому лякати ви можете йти хіба що їжака голою дупою, а не дівчат, які сумарно вам принесли приблизно кілька десятків, якщо не сотень тисяч доларів, для того, аби ви їх навчили продавати котячий м'ячик з AliExpress за 300-400 гривень у кращому випадку. Але все кардинально змінилось рівно в той момент, коли дівчата почали писати телеканалам та блогерам для того, аби поширити цю інформацію. В той же день в чат прийшла вже добрячка Лілія, яка всім вона допоможе і всім вона дасть відповідь на повідомлення, на які вона не відповідала кілька днів, а то й тижнів. Усі, хто хоче, щоб я їм допомогла і вони хочуть працювати, обов'язково напишіть мені, я допоможу, бо щиро цього хочу. Хочу завершити на тому, що ми зі своєї сторони відкриті, щоб вам допомогти, хто готовий щось робити. А далі вже дійсно справа за вами – працювати і розвиватися в цій сфері, чи сліпо звинувачувати тих, хто намагається дати вам все і дійсно допомогти. Дякую. Ну а зараз традиційно давайте почитаємо трошки відгуки самих дівчат, безпосередньо скільки грошей вони втратили, скільки заробили, як взагалі склалася їхня доля і під час навчання, і після нього. Товари там жахливі. От серйозно, тяжко було вибрати щось, але ж то експерт відібрала, то довірилась. Таки один взяла товар в роботу, але він нікому не потрібен, він не цікавий людям. А оновлення вона більше не робить, можливо, одне-два рази щось дописала і все. Хоча казала, що це на цілий рік буде щотижнево оформлювати. Привіт всім! Ліля мені затвердила 4 товари, сказала, залетять 100%. Я замовила крео і сайти. На всі товари заплатила 6,5 чи 7 тисяч, вже погано, погано пам'ятаю, треба пошукати переписку. Я скинула відео їй на провірку, все супер написала, а через 3 дні, коли мали запускати рекламу, вона пише мені: шукайте нові товари, ці не залятять. В мене шок був, я думаю, навіщо я 7 тисяч виконала за товари, які вона погодила. Я мама в декреті з 3 малолітніми дітьми, за Шаркаді слідкувала давно і тільки через неї, бо вона християнка, я купила курси. Вони обіцяли 100% дохід від 1000 доларів вже під час навчання. І купивши курси, ми ще їх не пройшовши, вже відіб'ємо всю витрачену суму на навчання. Коли починалися курси, мені тільки виписали з пологового з третьою дитиною. День і ніч я сиділа вчила, щоб здавати все по дедлайну. Але коли прийшов час тестувати товари, то йшли шалені гроші, про які нам не говорили. А говорили, що все вийде, за Ліліїною стратегією вийти не може. Протестувала 3 товари і закинула, бо більше не хотіла зливати кошти. Згоря купила я базу товарів з оновленням від Лілі, де були товари особисто підібрані нею, які точно залетять. Коли я скидала їх куратору, то вона мені всі позначала червоним і казала шукати ще. На всі мої питання Лілія і Христина відповідали, що не в усіх виходить, в університеті не всі ж відмінники.
На прохання повернути гроші мене, звісно ж, заблокували. Зараз я не маю доступу до їх сторінок, навіть з акаунтів своїх родичів. Я не знаю ні однієї учениці, яка б вийшла на дохід, який вони обіцяли. Коли ми почали робити кіпіш, нам погрожували, що ми не маємо права. Тому, дякуючи чоловіку, я, звичайно, без боргів, але більшість дівчат брали кредити, які до цих пір виплачують. Доброго дня, на жаль, в мене немає результатів. Точніше є, але він мінус 4,5 тисячі гривень з одного товару, який брала на викуп, а загальний мінус 6200 гривень. Це реклама з іншими товарами на тесті, тому поки немає чим надихати інших, на жаль. Зрозумівши, що стримувати потік незадоволених учениць та коментарів ці дві панянки не в змозі, Крістіна навіть вийшла в сторіс, де офіційно самостійно заявила, що так, вийшов результат не у всіх учениць, але ж товарний бізнес він просто не для всіх. І звісно ж, Крістіна вже забула, що на прогріві вона казала абсолютно зворотнє, що курс підійде і новачкам, і мамам в декреті. І як результат видалила всі згадки про цей гівнокурс зі своєї сторінки, залишивши Лілю самостійно барахтатись з усіма проблемами та купою заблокованих сторінок в Instagram. Це навчання – це черговий приклад того, як гроші можуть стати причиною придушення людських якостей і спровокувати вас перейти від блогінгу до шахрайства. Тому що для мене що Лілія, що Крістіна – це шахрайки. І якби ця ситуація трапилась у будь-якій європейській країні, то вони б вже давно несли покарання. Але вони радіють життю, тому що вони живуть в Україні, де під час війни можна спокійно намахувати українців на гроші. Це ж дуже по-християнськи, чи не так, Крістіно? А на цьому хочу всім подякувати за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатись та написати коментар, тому що на нас чекає ще багато шахрайських схем та українських шахраїв. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.